Скільки чисел стоїть у натуральному ряду між числами шість і двадцять чотири? Ну, це очевидно, що це числа від семи до двадцяти трьох включно. А як же порахувати, яка саме кількість цих чисел? Для цього від числа двадцять чотири потрібно відняти одиничку. Тобто двадцять чотири не включно, відкидаємо його, залишається двадцять три. І от тепер від числа двадцять три віднімаємо шість. Скільки буде? сімнадцять. Отже, між числами шість і двадцять чотири у натуральному ряду стоїть сімнадцять чисел. А тепер натисніть на паузу і самостійно порахуйте, скільки чисел стоїть у натуральному ряду між числами вісімнадцять і вісімдесят один. Коли відповідь буде готова, повертайтеся до перегляду відео. Розв'яжемо задачку. На уроці фізкультури всі учні та учениці класу вишикувались в одну шеренгу. Якщо рахувати зліва направо, то Сашко стояв у шерензі сьомим, а якщо справа наліво, то вісімнадцятим. Скільки всього дітей у цьому класі? Якщо рахувати зліва направо, то перед Сашком стоїть шість дітей, так як він сьомий. А якщо рахувати з іншого боку, справа наліво, і враховувати, що Сашко вісімнадцятий, то значить за ним стоїть сімнадцять учнів. До цих сімнадцяти учнів додамо тих шість, які стоять перед Сашком, та ще додамо самого Сашка. Відповідь буде двадцять чотири учні у цьому класі. Розв'яжемо ще одну задачку про учнів на уроці фізкультури. Всі двадцять шість учнів та учениць класу вишикувались в одну шеренгу. Відомо, що Петро стояв чотирнадцятим, рахуючи зліва направо, а Олена двадцятою, рахуючи справа наліво. Питання: скільки дітей стояло між Петром і Оленою?
Ну, для початку ми не розуміємо, хто в шерензі стоїть перший – Оленка чи Петро. Давайте спробуємо це з'ясувати. За умовою задачі нам зрозуміло, що від початку, якщо рахувати, то Петро стоїть у цій шерензі чотирнадцятий. Якою ж стоїть Оленка, якщо рахувати від початку шеренги? Нам відомо, що з кінця шеренги вона двадцята, а в класі у нас всього двадцять шість учнів. Отже, двадцять шість відняти двадцять залишається шість. От це значить шість учнів у шерензі стоять перед Оленкою. Тому ми розуміємо, що Оленка у шерензі сьома. Тепер нам буде легко знайти відповідь до цієї задачі. Для того, щоб дізнатися, скільки дітей стоїть між Петром і Оленкою, нам достатньо дізнатися, скільки чисел стоїть у натуральному ряду між числами сім і чотирнадцять. А ви вже добре вмієте це робити, тому я вас попрошу самостійно знайти відповідь до цієї задачі. Натисніть на паузу, порахуйте та повертайтеся до перегляду відео, щоб перевірити свою відповідь. Маємо ще таку цікаву задачку. Деяке натуральне число, яке більше за три, позначили буквою А. Запишіть для числа А два попередніх і три наступних натуральних числа. Давайте поміркуємо, що це за таке число, яке позначили буквою А. Насправді, коли буквою позначають якесь число, це означає, що замість цієї букви ми можемо підставити будь-яке число. І щоб зробити цю задачку, щоб зрозуміти її розв'язок, давайте спробуємо підставити замість букви А якесь число, яке відповідає умові задачі, тобто число, яке більше за три. Ну, нехай це буде число п'ять. Для числа п'ять нам дуже легко знайти два попередніх і три наступних у натуральному ряді. Передують числу п'ять числа три і чотири. Як ми це дізналися? Ми від п'яти відняли одиничку, це буде число чотири, яке передує числу п'ять, і від п'яти відняли два, це буде число три, яке знаходиться іще раніше, перед числом чотири. А які три числа знаходяться за числом п'ять? п'ять додати один – це число шість, додати два – це число сім, додати три – це число вісім.
Коли ми працюємо з конкретними числами, набагато простіше розв'язувати такі завдання. Але ж давайте все-таки запишемо для числа А два попередніх і три наступних натуральних числа за аналогією, точно так само, як ми це робили для числа п'ять. Тобто число А, які два числа стоять перед ним. Передує йому число а мінус один, а ще раніше стоїть число а мінус два. А які числа стоять за числом А, тобто три наступних? Це будуть відповідно числа а плюс один, а плюс два і а плюс три. Установіть закономірність, на основі якої складено запис, і вкажіть три наступних числа. Маємо таку послідовність чисел один, три, п'ять, сім, і нам потрібно дописати з вами ще три числа у цій послідовності. Яка ж тут закономірність? Ну, якщо ми уважно подивимося на ці числа, то ми бачимо, що кожне наступне число більше за попереднє на двієчку. Тобто один плюс два це буде три, плюс два це буде п'ять, плюс два це буде сім. Тепер легко можемо дописати ще три наступних числа. сім плюс два це дев'ять, плюс два – одинадцять, плюс два – тринадцять. А тепер я вам пропоную ще дві таких числових послідовності, до яких прошу вас знайти закономірність та дописати три наступних числа. Робимо це самостійно. Натискайте на паузу та працюйте, а потім повертайтеся, щоб перевірити свою роботу. Наостанок хочу вам запропонувати встановити закономірність для такої числової послідовності. Чим же вона цікава? Числа, які ви бачите в цій послідовності, називають числами Фібоначчі. Правда, гарна назва? В чому їх особливість? А те, що числа Фібоначчі виросли із відомої задачі про кроликів. Вони мають семисотп'ятдесятирічний вік, але до наших днів залишаються однією з найцікавіших частин елементарної математики. Числа Фібоначчі – елементи числової послідовності, в якій кожен наступний елемент дорівнює сумі двох попередніх. Тепер ви знаєте ключ до розв'язування даного завдання. Спробуйте дописати ще три числа до заданої послідовності. І це буде ваше домашнє завдання. А я з вами прощаюся до наступного уроку.